Пане Дмитре, я вітаю вас і я дякую вам за те, що ви робите, підтримуєте інформаційний простір і за вашу роботу, за ваші роз'яснення, які ви нам надасте. Вітаю.
Добрий день.
Всі ми, звичайно ж, готуємося пережити опалювальний сезон і цю зиму. Чи можна якось спрогнозувати плани ворога саме на цей період? Чого вони хочуть?
Плани, в першу чергу, нанесення ударів по ТЕЦ. Якщо ми подивимося, крім, власне, тих ударів по гідротехнічних спорудах на Дніпропетровщині, одночасно було нанесені удари по об'єктах критичної інфраструктури Запоріжжя і, відповідно, на Донеччині. Донеччина – це знов ТЕЦ. Тобто, якщо згадати, відповідно, нанесення точкових ударів по об'єктах, мовиться про ТЕЦ-5 в Харкові, то можемо говорити про певну послідовність дій. Відповідно, будуть бити і по, скорше все, нафтопереробних заводах, те, що від них залишилося, мовиться про Кременчуцькі, по газових родовищах і газових сховищах. Тобто унеможливлювати нормальний процес проходження опалювального сезону. Ну, плюс, відповідно, склади накопичення вугілля та інше. Ми маємо бути готові до будь-яких розвитку подій. Не виключаю, власне, і продовження практики ядерного шантажу, чи то ядерного тероризму з боку Російської Федерації. Мовиться про ситуацію навколо Запорізької АЕС. Коли Російська Федерація пристане знов-таки до характеру військових провокацій, а це обстріли самої території Запорізької АЕС, відповідно використання військового контингенту, який знаходиться безпосередньо на території атомної станції, як фактору тиску виключно вже на уряди провідних країн світу. Мовиться про можливість шантажу щодо і відключення АЕС, і відповідно можливих технологічних катастроф, техногенних. Плюс, відповідно, Російська Федерація буде використовувати цей важіль впливу, щоб унеможливити нормальне проходження знов-таки опалювального сезону. Мовиться про те, що загальний внесок Запорізької АЕС – це приблизно до 30% від загального обсягу електроенергії, яка виробляється українськими АЕС і українськими ТЕС. Тобто достатньо великий обсяг. Росіяни це прекрасно розуміють. Тому я не виключаю, власне, повторення тих сценаріїв, які вже були, але з наближенням опалювального сезону, тобто друга декада жовтня місяця. Ці провокації можливі, і я ще раз закликаю українцям бути готових до подібних розвитку сценаріїв.
Зрозуміло, це дійсно дуже-дуже влучно знати і розуміти. До нової зустрічі.
До нової зустрічі. Тримаємо стрій.